Луганщина, Донецьк, Маріуполь – місця, які сьогодні ми ототожнюємо тільки з болем, стражданнями та людськими жертвами, для Юлії Діденко, шеф-редакторки видання «Новини Донбасу», тривалий час зберігали тільки найтепліші спогади.
Народилася я в Луганській області, вчилася в Донецьку, потім там працювала і в цілому жила 8 років. І після того я переїхала в 2014 році, коли почалася перша війна, скажімо так, переїхала в Маріуполь і прожила там ще щасливих <laughs> 8 років.
Та весь цей час Юля добре розуміла, апетити ворога зростають і настане день, коли він знову спробує вдертися на українську землю. І Маріуполь не виняток. Добре пам'ятаючи, як довелося під обстрілами тікати з Донецька, журналістка разом з колегами вже 23 лютого з усіма речами прямували до Києва.
Звичайно, що надія на те, що там, ну, можливо, так, на 2 тижні посидимо і повернемось, вона була. Але з приводу Маріуполя, ну, через його розташування, просто через те, що ми журналісти і ми в цьому варилися, ну, я була впевнена, що Маріуполю не вижити. Ну, я не думала, що буде так жорстко. Але те, що будуть обстріли, ну, я була, ну, практично впевнена.
І вона майже не помилилася. Єдине, чого не змогла передбачити, 24 лютого, у її день народження, вона прокинеться не від ранкових привітань друзів, а ракетних вибухів у середмісті столиці. Втім, якщо до цього пристосуватися вдалося, то від жахливих звісток з Маріуполя серце Юлі щоразу розривається.
Відкрита рана. Там, ну, кожна вулиця, кожний будинок, і там в кожному будинку, ну, це не просто трагедія, ну, для цього немає слів. Ми просто недавно робили матеріал про один будинок на бульварі Хмельницького. В цьому будинку 13 березня 7 трупів було за день. Ми знайшли <clears throat> інших жителів цього будинку, вони нам розповіли про цей день, і що це було 2 прильота, і що ці люди, ці сусіди, вони стояли на вулиці, готували собі їжу, тому що вже не було нічого, ні світла, ні води, ну, нічого. Це вже було 13 число березня.
І таких історій сотні, якщо не тисячі, каже журналістка. Аби пережити цей біль, маріупольцям знадобиться ще чимало часу.
І я вже чула, ну, там, від своїх друзів, що якщо я коли-небудь повернусь в Маріуполь, то я, мабуть, просто так впаду на землю і буду кричати.
Ну, це моя подружка казала, котра втратила бабусю свою.
Сама ж Юлія вірить, зможе повернутися не тільки до моря, а й до мами на Луганщину. Ну а доки ЗСУ докладають для цього максимум зусиль, вона боронитиме інформаційний фронт. Команда наразі працює у Львові. Штат вдалося поповнити новими журналістами, а видання «Новини Донбасу» нині висвітлюють не тільки події Сходу, а й вздовж всієї лінії фронту.
Я вважаю, що вся робота журналістська, вона зараз дуже важлива. Не дивлячись на те, що іде війна, і начебто там якісь моменти, може, там десь не треба так критикувати. Мені здається, що все ж таки мають бути люди, котрі триматимуть руку на пульсі ще і всередині. І на всі ці напрямки потрібні люди. Ну, благо, що вони в нас є, і вони в нас чудові.